Доброго дня! Сьогодні в рубриці «Бібліотечний сомельє» ми підготували книжки відділу документів іноземними мовами Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки. А саме сьогодні ви дізнаєтеся історію таких видатних людей, як Вілл Сміт, Меттью МакКонахі, Генрі Форд, Стів Джобс. Ви а, ознайомитеся із книгами, які розповідають вам про творця Всесвіту Марвел, про а, творця фешн-бренду Томі Гілфігерта і також про творця спортивної а, індустрії Рібок. Всі ці книги знаходяться в Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці. Розпочнемо ми із книги, яка поєднує у собі статті. Автор взяв інтерв'ю у понад ніж тридцяти відомих особистостей. В цій книгі інтерв'ю Опри Вінфрі. Також я вам зараз скажу, що тут ви побачите статті від Білла Гейтса, від Еріка Шмідта, від Коліна Пауелла, від Крістін Лагард. Дуже вам рекомендуємо. Книжка українською мовою. Зараз більш детально ви почуєте про кожну книжку у нашій подальшому інтерв'ю. Перша книга із рубрики «Бібліотечний сомельє» Волтера Айзексона називається «Стів Джобс». В основу книги покладено понад сорок інтерв'ю із Джобсом, проведених протягом двох років, а також інтерв'ю понад сотні його родичів, друзів, ворогів, конкурентів і колег. Попри те, що Джобс брав участь у написанні цієї книги, він не висловлював бажання контролювати написане і не просив дати йому текст книги на вичитку перед публікацією. Він нікуди не чіпляв ярлика, вхід заборонений. Стів заохочував усіх, кого знав, бути щирим і розповідати про нього правду. Джобс із своїми внутрішніми бісиками міг перетворити життя оточуючих на пекло. Водночас яскраві риси його особистості, його захоплення та його творіння точнісінько так само, як і програмна і матеріальна складова комп'ютерів Apple, прекрасно доповнювали одна одну і були частинами єдиного цілого. Розповідь про його життя повчальна й застережлива, наповнена уроками щодо інновацій, характеру, лідерства та цінностей.
Книга кінозірки яскароносного актора Меттью МакКонагі очолила книжкові топи ще до свого виходу в світ. У ній він пропонує читачам ознайомитися з уроками, які дало йому життя, і переконатися, що справа не в перемозі чи в успіху, а в тому, як ви сприймаєте ці уроки. В основу книги лягли щоденникові записи МакКонагі, які він вів протягом понад тридцяти років. Актор занотовував успіхи й невдачі, а ще випадки, які змушували дивуватися і сміятися. Його книга про те, як насолоджуватися життям усім, що воно пропонує. Це своєрідний посібник, що допоможе ловити на дорозі життя якомога більше зелених вогнів світлофорів, а жовті й навіть червоні сприймати як сигнали про те, що незабаром загориться зелене світло.
Ім'я Стена Лі відоме кожному фанату коміксів Марвел. Екранізації вигаданих ним історій чекають мільйони глядачів. Неперевершений яскравий світ, в якому землян від усяких лих захищають Капітан Америка, Халк, Людина-павук та безліч інших супергероїв, створив саме він – Стен Лі. Він став одним із перших, хто спробував у дешеві мальовані історії закласти щось більше, ніж просто захопливий сюжет і банальне протистояння добра і зла. Його персонажі наділені надприродними здібностями, але схожі на людей. Страждають, сумніваються, ненавидять, кохають. І саме це робить їх такими привабливими для читача. У книзі розказується біографія Стена Лі. І в контексті розвитку жанру коміксів ми бачимо, що найбільше сил і енергії Лі вклав у розвиток одного особливого персонажа – самого себе.
Автор цього мотиваційного посібника з філософії та психології великого бізнесу був генієм інженерії. Його єдиним університетом стало життя. Генрі Форд – інженер-конструктор автомобілів, засновник корпорації Ford Motor, де вперше почав застосування промислового конвеєра, геніальний менеджер, один із багатших людей усіх часів. Понад усе Форд прагнув створити машину, яка працюватиме вічно. На шляху до втілення мрії він завдяки вірі у неможливе здійснив переворот у мисленні власного оточення і майбутніх поколінь, які теж змінили ставлення до життя, грошей і роботи. Форд вважав, що саме мислення є найважчою роботою, на яку здатна людина. До вашої уваги унікальні спостереження і аналіз минулих епох, і головне – практичний досвід заснування найбільшої в людській історії індустрії для власників бізнесу, топ-менеджерів, автомобілістів і всіх, кому цікаве життя видатних особистостей.
У цій відвертій і захопливій книжці один із найдинамічніших і найвідоміших артистів сьогодення розповідає про свій шлях до успіху, щастя та внутрішньої гармонії, про те, як звичайний хлопець Вілл Сміт із Західної Філадельфії перетворився на одну з зірок спершу на музичному небосхилі, а потім і в кіноіндустрії. Утім, ця епічна історія має і зворотний бік. Ставши одним із найкасовіших акторів сучасності, Вілл Сміт був переконаний, що його безпрецедентний успіх зробить щасливим не лише його, а й усіх навколо нього. Та не так сталося, як гадалося. Підписавшись на життя, якого навіть не бажали, близькі Вілла почувалися не родиною, а артистами на арені його яскравого голлівудського цирку. Виявилося, Віллові Сміту ще багато чому слід навчитися.
Засновнику Reebok Джо Фостеру дуже пощастило. Він народився в родині, яка ще з кінця дев'ятнадцятого століття шила спортивне взуття. До того ж, його дідусь винайшов шиповані кросівки для бігу, які замовляли навіть олімпійські чемпіони. Але Джо не успадкував дідусевої майстерні, ба більше, через чвари між батьком і дядьком, які ніяк не могли порозумітися у веденні бізнесу, він взагалі вийшов зі справи. Однак Джо перейняв дідусеву спритність і бажання виготовляти найпопулярніше взуття, хоча він сам не любив бігати і не вмів його шити. На цьому протиріччі і з'явилася компанія Reebok. Про фінал цієї історії, відомий на весь світ спортивний бренд, ви точно знаєте. А ось про шлях до успіху читайте у цій книжці.
Це історія про хлопця з провінційного містечка, який виріс у багатодітній родині і завжди знав, ким хоче стати. Почалося все з любові до спортивної форми, проте найбільше його зачарували бренди. Саме тому Томі Гільфігер із друзями відкриває магазин, одягає всю школу в хіпстерський одяг і пропонує новий стиль життя. Завдяки відчуттю моди і трендів колекції майбутніх дизайнера були суперпопулярними у брендових магазинах. І вже за кілька років мрійливий хлопчик з містечка Ельміра стає не лише автором культових речей, а й революції тогочасного маркетингу. У цій книжці Томі Гільфігера разом із письменником Пітером Ноблером розповідає про своє життя, про ідеологію та історію створення бренду. Разом з авторами ви поринете у світ мрійника, чия любов до спортивної форми, запаху шкіри одягу та відчуттю прекрасного стали поштовхом до створення унікального стилю, у якому музика і мода доповнюють одна одного.
Ну тож, любі наші, чи сподобалися вам книги, які були сьогодні підготовлені? Якщо так, то ми чекаємо вас щодня з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої тридцять в Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Петровича Котляревського. Відділ документів іноземними мовами знаходиться на четвертому поверсі у кімнаті номер чотириста дев'ять. Ми запрошуємо вас тренувати свій Мозок разом з нами. До зустрічі!